Моє шанування, друзі. Темою сьогоднішнього підкаста є розмова про таку науку, як геральдика. Геральдика – це історична дисципліна, що вивчає герби, кольорові емблеми, які належать особам, родам чи спільнотам. Досліджує історію виникнення та розвитку гербової традиції, закони складання гербів та їх використання. Геральдика є також водночас різновидом соціального кодування і системою знаків. Виникнення та розвитком пов'язують із початком використання гербів у Західній Європі. Головною складовою герба є щит. Найпоширенішим у геральдичній практиці світу є кілька форм: трикутна, напівкругла, овальна, фігурна та прямокутна. В Україні організація, яка займається науково-дослідною роботою в галузі геральдики, є Українське геральдичне товариство, засноване у Львові в 1990 році. Перебуваючи у Львові, ми спостерігаємо на гербі міста в синьому щиті зображена брама з трьома вежами, кожна з яких завершена трьома зубцями і має по одній бійниці. Центральна вежа вища від двох інших. Брама відчинена, а на вході нас зустрічає золотий лев. Найстарша відома міська печатка львівського магістрату з зображенням лева датується 1359 роком. Вчені з захопленням вивчають львівську геральдику. Скульптура левів – давня міська традиція. На сьогодні у Львові налічується 4000 зображень левів. І хоч лев грізно стоїть при в'їзді до Львова, але не бійтеся його. Брама піднята, це означає, що місто радо зустрічає гостей. Зі Львова переносимося до Дрогобича. На гербі міста зображено 9 топок солі. Саме сіль постійно фігурувала на міських печатках від 15 століття. Є версія, що топки – символи дільниць, з яких складався Дрогобич. Згодом замість топок на гербі вмістили бочки, оскільки на той час Дрогобицька жупа випускала продукцію в бочках. Герб затвердив імператор Йозеф II в 1788 році в синьому полі щита.
В сусідньому місті Стебнику, яке відоме видобутком калійної солі, також цікавий герб. Тривалий час, ще будучи селищем, в ньому діяло 5 основних криничок. Тому на печатках громади Стебника з 19 століття було зображено солевара, який виварює в казані соляну ропу. Мандруємо, друзі, до міста Борислава, відомого своїми нафтовими покладами, завдяки яким розпочинається економічний і культурний підйом провінції Королівства Галичини і Володимирії у другій половині XIX століття. До 1996 року місто мало герб у синьому полі, де ріпник у срібній одежі несе на плечах золоте коромисло з двома золотими відрами нафти або ропи. З 2012 року затверджено міською владою нову символіку міста. Відтепер герб міста нафтовиків складається з трьох полів блакитного, зеленого та чорного кольорів, що символізують небо, підгір'я Карпат та нафту. На гербі зображено хрест та нафтову вежу, адже чорне золото – символ міста. І нарешті ми прямуємо до Трускавця, який згадується в історичних джерелах з 15 століття. З приходом в 1772 році на Галичину Австрійської імперії та проведення ряду реформ, австрійська влада запроваджує печатки сільських громад. Печатка з документа від 1788 року, на яких зображена гуска, ляже в основу сучасного герба міста. На зеленому щиті срібна гуска з піднятими крилами з червоним дзьобом та лапами. У дзьобі галузка з трьома листочками. Гуска як символ пильності, готовності захищатися, ознака добробуту. Поза щитом два джерела, а на кінцях рушника, на якому підпис «Трускавець».
До роботи над проектом нового герба міста часів Незалежної України залучили Українське геральдичне товариство та Центральний історичний архів України у місті Львові, директором якого був уродженець Трускавця, доктор історичних наук, професор пан Орест Нестор Мацюк, який спочиває у Львові на Личаківському кладовищі. Ось така, друзі, наука, геральдика, дуже цікава. Підписуйтеся, друзі, на мій канал, ставте свої лайки, вподобайки і до наступної зустрічі.